Ага, тоді книга розбирає.
Ось так збирається морошка, вон так вона росте. Оце спіла ягода, оце во, вона м'якенька. А ця червона тверда, вона ще не доспіла. Її не приймають. Але потім кладеш під клійонку, вона дозріває і все нормально. Такою збираєш. Росте вона на болотах, на болотистих місцевостях.
Там, де дуже волого. Не знаю, чи видно. Ось так. Така, ну, це не дуже болотиста місцевість, бо вчора ми збирали таки буквально на болоті. На реальному болоті. А це таке просто волога місцевість, ну але її тут є трошки.
О, бачите? Одна, ще одна. Там, ну її так тут нормально.
Е? Так що, хто хоче, їдьте в Швецію.